Шановні мешканці Київщини, першого вересня розпочинається навчальний рік. Вітаю з цим днем! Адже в умовах повномасштабної війни поновлення освітнього процесу стало справжнім викликом для нас, для освітян, школярів та батьків. Але разом у плідній співпраці ми з цим викликом впоралися. У Київській області вісімдесят шість відсотків закладів освіти розпочнуть свою роботу в очному або змішаному форматі. Поясню, що змішаний формат поєднує офлайн та дистанційні формати. Наприклад, теоретичний матеріал буде викладатися онлайн, а практичні заняття будуть проводитись офлайн. У чотирнадцяти відсотках освітніх установ діти будуть навчатися виключно дистанційно. Наголошу, у всіх закладах освіти Київщини рішення щодо формату навчання приймалося індивідуально, у першу чергу враховуючи безпекову ситуацію. У громадах працювали спеціальні фахові комісії, які перевіряли наявність укриттів. Вдячний кожному працівнику, вчителю, директору, хто готував свій заклад до навчального року. Зробив усе, щоб зустріти дітей першого вересня у стінах закладу. Знаю, що ремонти в укриттях робили навіть уночі, і це неоціненно. Дякую вам. У Київській області функціонує тисяча триста п'ятдесят три заклади освіти різного рівня та форми власності. Ми їх всі перевірили. Комісії рекомендували тисячу дев'яносто п'ять споруд як укриття. Переважна більшість із них – це найпростіше сховище. Вони забезпечені електро, водопостачанням, вентиляцією та водовідведенням. В освітніх установах, де відсутні підвальні приміщення, діти будуть розміщуватися в укриттях закладів, що знаходяться в межах пішої доступності. У всіх закладах освіти проходять навчання педагогічних працівників щодо організації роботи під час повітряних тривог. Також опрацьовані шляхи евакуації для учнів вже розпочались і будуть проводитись до п'ятого вересня навчальні евакуації. Вкотре наголошу, безпека дітей та працівників на першому місці. Вдалого навчального року!